Хотя ну вот дрова. А то, что ты насыпешь сверху, это уже другое.
Розпалювання печі для пенсіонера Володимира Терентьєва, що живе в селищі Вірочка під Красним Лучом, перетворилося на справжнє змагання. Що швидше, чи то нерви здадуть, чи то полум'я згасне. Як він не старається, але горять тільки дрова. Щодо привезеної маси, то нею легше гасити полум'я, аніж його розпалювати. На додачу привозять настільки дрібну масу, що вона не горить, а тільки сиплеться крізь решітку в печі. От і цього разу привезене вугілля не підвело. Пічка згасла.
Будет дымить, там что-то загорится в уголочку, может. Там толку никакого. Ну вот уже просыпалось, видите.
Колишній інженер-технолог Краснолуцького ремонтно-механічного заводу, напевно, знає, як має виглядати справжнє вугілля. Але те, що привозять пенсіонеру, під цю категорію не підпадає. Якщо добряче покопатись, то можна знайти вугілля і в цій чорній масі, що, власне, Терентьєв та його сусіди роблять. А так переважно привозять вугільні відходи або, як кажуть в народі, шлам. Вугілля, яке отримав пенсіонер Терентьєв, з січня лежить прямо на вулиці. Красти таке щастя ніхто не поспішає. В Красному Лучі раніше були проблеми з якістю привезеного вугілля, каже депутат облради Олександр Андріянов. Та з роками ставало тільки гірше.
Особенно остро эта проблема стала, начиная с начала 2010 года. Потому что в 2010 году Донбасантрацит лишился всех своих обогатительных фабрик, которые у них были. Они все оказались в частных руках.
Трохи пояснимо, піднята на гора вугільна маса обов'язково має пройти збагачення. Тобто з неї мають видалити негорючі речовини. Робити це без збагачувальних фабрик доволі важко. От і маємо ту масу, яку привозять пенсіонеру Терентьєву та іншим його землякам. З нещодавна нарікати на якість привезеного в Красному Лучі стало марною справою. В місцевих вугільників з'явилося залізобетонне паперове виправдання. В технічних умовах закріплено вміст вугільної маси тих шматочків, що просипаються крізь решітку в печі. Він має бути не менше 22%. Тож можете скаржитись, але в документі написано. І підписали його, окрім, звісно, керівника профільного міністерства, генеральний директор Донбасантрациту Семен Керкез та міський голова Марина Філіпова. І навіть обласна санстанція. Яке відношення СЕС має до якості вугілля, зрозуміти важко. Той, хто має до краснолуцьких шахт безпосереднє відношення, генеральний директор Донбасантрациту в день нашого приїзду готувався до наради. Замість Семена Керкеза з нами спілкувалася його прес-секретар Олена Самофалова. Вона й розповіла, що до 2010-го на Донбасантрациті із вивозом вугілля дійсно були проблеми, але зараз все гаразд.
В 2011 году мы вывезли Почти, ну, сейчас данные я вам просто не скажу. В 2012 мы перевыполнили план по вывозке бытового угля. Сделали мы фабрику в этом году, забрали, ну, не забрали, министерство нам отдало. Там рассевочный пункт, то есть мы сейчас боремся, то есть количество у нас есть, теперь мы боремся за качество.
Дещо раніше, спілкуючись із місцевими журналістами, про побутове вугілля говорила міський голова Марина Філіпова. І знову ті ж самі пункти розсіву та боротьба за якість.
Для устранения этих недостатков на шахтах созданы пункты рассева, то есть там уголь, ну, скажем так, перебирается. В общем, созданы пункты рассева, скажете, и все. Пункты рассева на шахтах. Задача поставлена Министерством угольной промышленности вывести уголь к дню шахтера.
Пенсіонер Терентьєв, який облаштував пункт розсіву у себе на подвір'ї біля вугільного сарайчику, так само цікавився якістю. З рідного заводу йому надіслали папірець із вологою печаткою та підписом бухгалтера, в якому сказано, що із якістю відвантаженого палива, щоб ви думали, все гаразд. Тепер Володимир Федорович намагається зрозуміти, з яких пір за якість вугілля відповідає бухгалтер.
Всю зиму долбалась и сидела, по угольку выбирала.
Діна Іванівна до пенсії працювала на шахті «Хрустальській» в місті Вахрушеве під Красним Лучом. За привезену масу водій взяв з неї 320 гривень. Випадок із пенсіонеркою не поодинокий, каже депутат Вахрушевської міськради Юрій Лохінов. Гроші за підвіз вугілля беруть з усіх. Беруть, не залишаючи ані чеків, ані квитанцій. В своїй міськраді Лохінов очолив комісію, яка вивчала якість привезеного вугілля. Займалися й грошовим питанням. Квитанцію місцевий парламентар побачив, коли звернувся на шахту. Але й те, що йому показали, документом фінансової звітності назвати важко.
Ни росписи главного бухгалтера, ни печати, ничего нет, никаких данных, ни счета банковского или какого там расчетного счета, ничего нет.
Вывоз бесплатно, но деньги с получателей не взимаются.
Я не могу вам сейчас ответить, я не готова.
Прес-секретар Донбасантрациту, почувши питання про гроші, помітно рознервувалася. Воно й не дивно, адже за законом підвіз вугілля справа безкоштовна. І ще велике питання, куди й кому йдуть гроші за відвантажене паливо.
Бывает, что привезут полнормы, это там 2 900. Вот мы третью часть оттуда около тонны выберем, а остальное надо вынести куда-то.
Гроші за підвіз – це ще півлиха. У бадьорих звітах, якими пишаються керівники Донбасантрациту, пишуть загальну масу привезеного. Та не враховують, що значна частина з цього йде у відходи. Валентина Олександрівна зараз бідкається, куди подіти відібраний шлам. Адже купу вугільного мусору треба відвезти.
Інакше оштрафують за сміття біля воріт. Така сама дилема і в Тамари Олексіївни, що живе на сусідній вулиці. Відібрати вугілля від вугільної маси їй допомагали онуки. Та не діти, не бабуся не зможуть дотягнути відібрані каменюки до сміттярки. Залишається шукати гроші. Або на транспорт, який відвезе, або на штраф. Проблема велика. Принаймні Донбасантрацит разом із краснолучським мером та усім Мінвуглепромом в цьому питанні точно не допоможуть.